Вітаю глядачів та підписників. Продовження історії з вітрогенератором з мотор колеса. Хто дивився мої відео, знають, що попереднє мотор колесо із-за постійного навантаження вигоріло. Але, скоріш за все, воно вигоріло, тому що я його перекомутовував. Е, Як перекомутував, я розмотав, е, з'єднав всі обмотки послідовно. І вийшло так, що в мене е, обмотка була одним проводом нуль п'ять міліметра. Ось. Зараз я вертаю до, скажімо так, заводського в три жили нуль п'ять провід. Ось таку котушечку проводу придбав двісті грам. Потім я е, виміряв довжину, скільки мені потрібно на дев'ять е, котушок обмотки. І його розмотав на п'ять шістдесят п'ять і склав, зложив у три. І потім намотав на бухточку, так мені зручніше розмотувати. Желізо ізолював спочатку е, ось таким каптоновим скотчем. Перша спроба була е, в три шари, але провода все ж таки прорізалися в трансформаторну сталь і почали коротити на корпус. Відповідно, довелося це все назад розмотати. Ось трошки назбирав вже обмоток. Е, розмотав, е, зрізав, хоча потратив там часу десь годин шість на те, щоб заізолювати, намотати, але це все зрізав за яких там півгодини зняв. І потім знову ж таки почав ізолювати вже ось такою е, тряпочною ізострічкою. Вона така досить плотна, термостійка. Е, Теж ізолював я її спочатку один шар, а потім додав ще додатковий ось так, типу, збоку. Е, е, так як перший раз в мене було таке, що один виток все ж таки врізався в трансформаторну сталь і почав пробивати на корпус. Е, тому я для підстраховки додав ще з, звідси і з цього боку е, ізострічку. І зараз вже мотаю. Намотав три котушечки. Даже навіть буває, одну котушку намотав, кинув зразу тестером на корпус, чи не пробиває. Коли розумію, що не дзвониться, мотаю далі. Ось. Ну і далі вже зараз залишається мені намотати ще дев'ять котушок і з'єднати ці всі провода. Ось так я вже намотав, поспаював е, обмотки.
Проселив, продів кабель, підпаяв так само провода, центральну точку з'єднання обмоток. І будемо тепер це все закріпляти, де-не-де поізолюю так само ізострічкою. І хочу вже перевірити його. Е, прозвонив так само на межвиткове, бо ну, це така ситуація, що може бути і межвиткове замикання. Но основне, щоб не було замикань між обмотками, я прозвонив. І друге, щоб не було замикань всередині котушок, бо тоді буде нагрів і, скажімо так, він буде гул давати сильний і важко крутитися буде, якщо є межвиткове десь на якійсь котушці. Так, ну поки доробляю далі. Все, встановив обмотку вітрогенератора. І після того, як зібрав, зложив, покрутив, да, він крутиться легко, але в одному місці з'являється така невеличка вібрація. Тобто, можливо, не повністю одна котушечка, а десь декілька її виточків між собою закоротили, і воно створює такий ефект. Крутиться, крутиться, потім в одному місці така невеличка вібрація, він знову крутиться. Да, він крутиться легенько, але є оця з'являється вібрація. Я думаю, що десь є якісь декілька виточків в самій одній з котушечок, що закоротили і тим самим створюють ось такий ефект. Зрозуміло, що тут я вже перемотувати я більше вже його не буду, з мене досить. Мені простіше вже купити інше мотор-колесо. Але це, зрозуміло, я складу, поставлю на е, щогу, перевірю, як він крутиться, що він буде видавати, і результати вже покажу. Ось такий результат. Вітряк встановив, вже звели щогу. Бачимо, вертається, хоча вітер невеликий. З нюансів це те, що я цього разу не перекомутував обмотки. Тобто так і в три жили, і за цього він видає низьку напругу. А так як напруга низька, то ем пе пе те його навіть не нагружає. Там в районі один-два вольти. А для того, щоб ем пе те, ем пе пе те спрацьовував, потрібно мінімум п'ять вольт, щоб видав на цих обертах. Е, ну, зрозуміло, що трошки розчарований результатом.
Е, Думаю, потрібно придбати мотор колесо мінімум на е, обмотка, що була на чотири жили, або на шість, на парне число, скажімо так, для того, щоб перекомутувати або в два проводи, або в три проводи. Тобто збільшу напругу і при тому залишу, е, щоб там, скажімо, перетин провода дозволяв пропустити великий струм. Ну, ось такий результат, і зараз покажу, що на ем пе пе те.
Ось що показує вітросонячний контролер. В районі один, один і два вольти напруга. Навіть ем пе пе те не запускається.
Закрутив, зняв з вітросонячного контролера провода, з'єднав їх всі в одну точку і струмовими клещами перевів в режим змінного струму для того, щоб заміряти який. Ну, зараз вітру сильного нема, такі невеличкі поривчики. Ось бачимо, який струм в короткому замиканні. Зараз зачекаємо, може він розкрутиться. При тому навіть при закорочених обмотках він досить легко обертається. Бачимо, бач, було майже чотири. Е, було таке, що ловив до семи-восьми ампер в короткому. Це, скажімо так, на одну обмотку такий струм. Ось, виходить зараз, е, струм вітрогенератор видає більший, при цьому крутиться він набагато легше йому крутитися. Немає гулу такого, як був раніше. Коли підходиш до нього і такий був звук, він гудів. Зараз такого нема, і крутиться він дуже легко. Але низька напруга, і тому він майже нічого не видає. Ось бачимо вже п'ять ампер. Такі невеличкі поривчики, він розкручується. Ну, зараз, зрозуміло, він в короткому, тому напруга мінімальна. Ось такий, скажімо, негативний результат. Багато витрачено часу, зроблено багато роботи, а на виході результат майже ніякий.